Сьогодні вранці спостерігав картину, як е, евакуатори знімають машини, припарковані вже на тротуарі. Ну, міряють там щось е, цим е, рулеткою. Якщо менше двох метрів для пішоходів залишається, там залишалося е, метр вісімдесят, беруть і знімають. От в мене питання. Зараз, під час війни, в нас інших проблем немає, окрім як евакуація автомобілів. До речі, ну всі вже знають, що гроші від е, евакуації, від того, що твою машину фактично викрали, е, відвезли на штрафмайданчик і е, поставили, от, е, там тисяча сімсот з чимось гривень, здається, якщо за останній час не підвищилось, вони майже цілком ідуть е, в кишеню приватній компанії. Тобто е, рекетири приватні е, займаються е, цим дуже вигідним бізнесом. Так, е, що саме цікаво, я сьогодні запитав знайомого із Київдержадміністрації, він каже, що оця от авторекетня, вона ще й бронь від мобілізації має. Офігеть! Тобто люди, які роблять щось корисне для народу, не знаю, водії возять, е, там, е, не знаю, робітники на заводі, е, та будь-хто, майже будь-хто, лікарі, вони броні не мають. Їм приходять повістки, вони йдуть воювати. А оце от, воно, яке нічого корисного не робить, ну, в дев'яносто п'яти відсотках вони евакуюють там, де воно нікому не заважає. Ну, я розумію, якщо е, проїзд, виїзд з будинку заблоковано, чи е, проїзд взагалі, чи зовсім прохід на тротуарі заблоковано. Ну, а коли воно нікому не заважає, до чого? Ну, мабуть, якось це треба врегулювати в майбутньому, ну, точно не зараз під час війни. Так от вони, е, луплячи з людей шалені гроші, е, ще і мають бронь. А мені здається, оце, е, хто там, Тимошенко пропонувала правоохоронців відправити напередок. А я думаю, що оцих от евакуаторів треба в першу чергу відправити напередок, бо принаймні правоохоронці хоч щось корисне роблять. Їх присутність на вулицях – це гарантія, що злочинність не плесне через край. А от вони нічого корисного не роблять. Ну, принаймні, я ж кажу, дев'яносто п'ять відсотків від них. От їх, їм е, повістку в зуби і вперед.